Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Standoff 2. Перед початком відео, як завжди, натискайте на вподобайку, натискайте на кнопку підписатися, хто ще не підписався. Та натискайте обов'язково на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ну що, поїхали? Let's go! Ви бачили, який він хитрунчик був? Але у нього не вийшло. Так, ще один. Капець! Набоїв не вистачило. Байдуже, але я виніс там два чувачка, мені здається. Так, беремо Deagle. Так, все дуємо сюди. На зігзаг. Почекаємо. Капець, два чувачка біля мусорки. Капець, але одного я все-таки виніс. А це вже круто. Обережно, вони ось тут крутяться. Давай. А один ліворуч. А може буде обходити. А, там два було. Капець. Фу.
Так, беремо ФНФАЛ поки що. Так, все. Let's go. Let's get it. Так, він там в будинку. В будинку, мені здається, або поряд десь. Круто, перемога. Чпуньк. Так, давайте подивимось. Давайте акерчик візьмемо. Та ось так. Так, все. Так, мінімеп, бачите? Так, заклали. Нічого не треба знімати, хлопці. Ха-ха-ха! Як до мене сай 3. Так, все, мені вже добре. Передивився мультиків ввечері, включив собі мультики. Там одна дівчина постійно говорила: «Якодоманасай!»
Ну де? Круто, я його покоцав, але не забрав, але дуже круто. Він туди-сюди, а наш його знайшов, зробив йому чпуньк-чпуньк. І мені здається, що йому дуже сильно сподобалось. Оу, там дуже жорстко, бачили? Капець, я йому влучив, але не забрав. Йде, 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 йде. Ось, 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 давай. Круто, молодець. Обережно, він заскочує. Він там, ти його не бачиш, а він тебе добре бачить. Капець, треба не сидіти там у куточку. Треба трішечки дурбецило. Чому вони радіють? Я щось не зрозумів. Зараз будемо робити їм якодоманасай. Так. Треба там у куточку не сидіти. Треба рухатися. Так, він в будинок йде. Вже пішов.
Та капець, як він таке робить? Я щось не зрозумів. Я в нього пуляю, пуляю. Обережно, там ще десь один бігає. Ось він. Оце кулемет. Обережно, обережно, обережно. Ось він. Ось, давай. Круто. Молодець. Так. АКРчик, чпуньк, чпуньк. Так, все. Let's go, let's get it. Так, треба туди. А може ось так. Ой, він кинув флешечку, я нічого не бачу. Перемога. Круто. Так, чувачки, в мене вибухівочка. Біжимо на А і будемо закладати бомбу. Тупо ляй. Так, все, хлопці, я у вікно. Та закладаю. Все, хлопці, я заклав. Де там дурбецел останній? Все. Його винесли. Це був останнє лохнеське чудовисько. Гі-гі. Так, все.
Обережно, там чувачок чужий. Давай, закладай. Так, все, перемога. Капець, в першого, в другого і нікого. Оце я дурбецел. Давай. Там ще один. Молодець. Перемога. Так, 11-5. Так, no toxic, no panic. Так, зараз подивимося, що дали. Так, плюс 8 срібла. І все. Ну що, так сьогодні круто зіграла, мені дуже сподобалось. Що тоді, як завжди, дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення. Мяу!